Всім доброго дня! Начався сезон закруток і хочу показати, як я закручую варення з вишень. Це варення робиться дуже швидко, робиться воно на основі агар-агара. Мені треба на 1 кг 10 грам агар-агара і 800 грам сахара. Так як у мене 3 кг вишень, я їх зараз помию, відділю від косточки, засиплю сахаром. Ну, я це все вам покажу. Значить, мені треба 10 грам агар-агара. Ви обратите внимание, на який у вас агар-агар. У мене сила геля агар-агара 1200, но є він іще 600 сила геля, 900 і 1200. Тобто у мене самий крепкий. Того я його положу 10 грам на 1 кілограм. Якщо у вас 600, ви ложіть 20 грам. Якщо 900, то ложіть 15 грам на кілограм вишень. Ну, це так, я думаю, що я понятно об'яснила. Все, ці вишеньки зараз ми перемиємо, і мені їх треба буде відділити від косточки. Так, небагато насипаю в друшлачок і мию під проточною водою. Вишня своя вже домашня, поспіла, це рання вишня, це не подбельська вишня. Це от така от рання. Чудо-вишня називається. Ця вишня чим хороша, вона саме раніше поспіває і її не успіває ще побити оця, от, знаєте, муха. Немає черв'яків у неї. Промила я хорошо під проточною водою вишню і витягую тепер косточку. Мені дуже удобно витягувати косточку при помощи булавки. Так вишня остається ціла. От бачите, вот так просто піддіваю косточку і все, і витягую. Вишенька ціла получається. І тепер я таким образом почищу всю вишню. Вот так, очень удобно, бачите? Косточка відділилася, а вишня ціла. Вот я перечистила вишеньку, бачите, яка вона ціла получається, коли витягуєш косточку булавочкою. Все, пересипаю її в каструлю і засипаю сахаром.
А помешать надо.
Вот так дуже легко я перемішую. Вот так вот чуть-чуть. Буквально приподнимаю вишню, щоб туди внутрі попав сахар. І цю вишню я оставлю на часа полтора-два, щоб вона пустила сок.
Можно, мам.
Зайчик, сейчас.
Можно попробовать.
Можно.
Ты можешь уйти?
Нема червяків.
Мама?
Все, достаточно. Вот так я ее оставляю.
І убираю. Вишня простояла полтора часа, вот так она хорошо пустила сок. Доця, не надо.
Ты нашла.
Сахар сейчас я ставлю на плиту.
Ты нашла нам.
Сахар растворится. На середній вогонь я поставила вишні, і вот так вони хорошо постепенно прогріваються. Надо, щоб вишенька закипіла. Якщо пенка образується, цю пеночку надо буде убирати. Я вам спішу це показати і розказати, тому що зараз можуть виключити світ. Дивіться, я беру оцей сиропчик і заливаю ним агар. Все. Вимішую ложечкою. Так. Надо хорошенько його розмішати. Но не гарячим сиропом, а от він прогрівся і можна розмішати. Потому що він може скомковатися. Зачем це нам надо? Вот так. Сейчас я вимішаю. Кришки у мене стерилізуються вже. Я вот такими обычными кришками закаточними закручую. Можна і під твіст кришку. Но я привикла такими вот кришками пользоваться. Пользуюсь такими. Вишня майже закипіла, і коли вона покипить минутки 3, ми додаємо тільки тоді агар-агар і ще проварюємо 2 минутки. І на тому все.
А варенье. Мам, я хочу варенье, мам.
Собираем пенку. Вишенька закипіла і проварюю її 3 минутки. Собираю пенку. Так, все, проварилася вишенька, і я тепер добавляю агар-агар розведений.
Гай, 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 ю, гай.
Вимішую хорошенько. І проварюю ще 2 минути. І всього у мене займає варка 5 минут. Прокипіла варення з агаром, і тепер я його набираю у баночки. При цьому варення кипить на медленном-медленном огні. Закатую баночку ключом до упора. Все. Все, закрутили, повитирали, щоб не була липка. І перевернули.
Моя вареньишко.
І перевернули. Все, продолжаю так Дальше.
Мамочка.
У мене остався сироп, і оставила я його в піалочки, і от так за ніч воно застило. Дивіться, воно не тверде, воно м'ягеньке. В баночках воно ще так не застило, ну застине. Дивіться, кому треба, щоб це вареничко було таке більш жидче, то беріть силу геля менше, 600 або 900. Я взяла саме таке от крепке. Нас це устраює, ми таке любимо. Дуже вкусне, воно ніжне, не тверде. Бачите, от так воно от, так от. Гранатовий цвіт, дивіться, що по сахару. Я положила на кілограм вишні 800 грам сахара, можна і менше. Того, що у мене вишня сладка, вона ж така прям чорна була і багато сахара в ній. Надо було ложити <clears throat> менше, надо було грам 600 ложити. Ну, я вже положила 800, мені сладке. Ви дивіться по своїй вишні. Можна 700-600 грам ложити на кілограм. Я це зробила на 3 порції, а ви дивіться, робіть, як вам нравиться. Но воно дуже вкусне і підходить вот на зиму з чайком, і даже в кондитерку, хто пече, тоже хорошо воно в тортики наполняють ним тортики. Ну, мені нравится. Так що пробуйте, готовте і всім пока. Всім доброго дня, шановні підписники і гості мого каналу. Ви просили показувати мене ті заготовки, які я буду робити на зиму. І сьогодні я буду готувати абрикосове варення. Готовить, опять же, по принципу дуже бистрому, на основі агар-агара, з добавленням лимонного сока, сахара, води. Дивіться, що я зараз роблю. Я в каструлю, велику каструлю відправляю абрикосу, я вже її помила, короче, порізала так, як мені треба. От така вона. Вона дуже сладка. І на 1 кг абрикос я взяла 600 грам сахара. У мене тут 2,5 кг сахара, то есть 600 грам. Це в мене виходить 1,5 кг сахара на 2,5 кг абрикос. По 600 грам виходить. Все, сахар я відправляю в каструлю. Мені треба зварити сироп. Добавляю воду. Води я не міряла, мені треба тільки, щоб покрило сахар. І все. Все, достаточно. Уварювати його до состояния карамели не надо. Просто зварити сироп. Він покипіть должен минутки 2-3. І потім я цим сиропом залью абрикос. Ставлю на плиту. Вот так активно закипів сироп, і я його виключаю. І зараз будемо заливати наші абрикоси ним.
Так, заливаю абрикоску сиропом. Це упрощає тим, що не треба засипати сахаром, ждать, коли воно там цей сок пусте, а тут уже все готово. Так. Варення це робиться дуже просто і дуже швидко. Трошечки неудобно зараз стало знімати відео, так як нас виключають світ, і я знімаю його на дворі, бо на кухні не видно нічого. Ну, от такі маленькі неудобства, ну нічого. Отправляю я це варення на огонь. Жду, щоб закипіло. Дальше буду показувати. Девочки, дивіться, на 2,5 кг абрикос я беру 2 пакетика агар-агара. Сила геля 1200. Я вже говорила, коли знімала вишні, що він є різний, 600, 900 і 1200. Мені достатньо буде 2 пакетика самих таких з крепкою цією силою, буквально 2 пакетика. І чим я його буду розводити? Я буду розводити лимонним соком. Це дуже хорошо, того що я сохраняю цвет абрикосового варенья, він буде такий насыщенный, яркий, красивый, именно из-за лимонного сока. Це можна також использовать лимонний сок в любых фруктах, з яких ви робите вот, варенье на основі агара. Так, доця, ну пожалуйста. Варення закипить, воно провариться минут 10, і потім тільки я буду добавлять агар-агар. І ще 2 минуточки я його буду варити з агаром. Ну і все, в принципі. Ну, я все ще вам покажу. Все, выдавливаю сок. Добавляю в лимонный сок агар и размешиваю его хорошо. Сейчас ці всі комочки разойдутся. Вот такий він получився, бачите, вот такий, як кашеобразний. По возможности собираем пену. Вот 10 минут проварилась у мене абрикоска. І тільки тепер я буду добавлять агар. І проварю її з агаром іще 2 минутки. Все, добавляю агар. Промішую. Дивіться, що по сахару. У мене абрикос сладкий, у вас може бути, ну, трошки кисліший, тоді додавайте більше. Мені 600 грам достаточно. Баночки я приготовила такий під твіст кришку, баночка чиста, суха. Вони чисті, стерилізовані, все. І тепер я набираю, я вже попробувала це варення гарячим, дуже вкусне. Лимонний сок тільки усилює вкус абрикоса, дополняє. Вот його вкус. Варення получается, ну, дуже вкусне. Вот ви попробуйте і потім мені напишете.
Дивіться, я заливаю варення під саму-саму кришку. Мені треба, щоб між кришкою і самим варенням було як можна менше воздушної подушки цієї, понимаете? Вот так вот. Раз і все. І закрутила я. Все. 3 часа після того, як я закрутила, постояли баночки, бачите, вони ще не застили.
Котики.
Ще воно жидке, але коли застине, воно буде вот таке. Вот. Вот так воно застило. Зараз я виложу на тарілочку його і покажу вам, яке воно вообще є на самом деле. Желе, не желе.
А можно мне попробовать?
Вот таке воно получается, бачите? Вот таке от. Ну, воно м'яке, воно не тверде, нічого, але має таку от консистенцію, бачите? Вот.
Диви. Ну, щоб там.